Як змінилося ваше життя після 24 лютого?
Змінилося, як сказати, змінилося. Все время живеш в якійсь тривозі. Я в убіжище ні разу не бігала. Я така трошки оптимістка по життю. Ну так, в тривозі живеш не так за себе, як за дітей. І весь час, а зараз світла немає. Оце до 10 годин ось включиться та уроки з правнучком буду робити. І забота забуваю трохи за війну, але вчора знов нагадала.
Діти, онуки залишилися в Україні, не виїжджали?
Да, нікуди не виїжджали, бо в них така робота, що вони військові обоє. Так що працюють і теж такі оптимісти. От кажуть, що, як сказати, українець повинен не залишати свою батьківщину.
Ну як, якщо в мене син воює, що ви маєте почути? Я на пенсії, як може змінитися? Дівчатки, як може змінитися у пенсіонера?
Таке запитання: як змінилося ваше життя після 24 лютого?
Яку сторону?
Ну, взагалі, чи змінилося, да?
Звісно, змінилося.
Як?
В хужу сторону.
Чому?
Ну чому? Бо ніякої безпеки зараз. Ну, на даний час, да, в нас є. Захищають, не падають, слава Богу, ракети тут. Ну, за дітей переживаю.
Ви одружені?
Да.
Так, ваша дитина, дружина не виїжджали за кордон?
Ні.
Чому? Багато хто виїжджав.
А чому нам тікати звідси? Ми тут живемо, надіємося, далі будемо жити.
А з роботою як?
Ну, як з роботою? З роботою
Після 24 лютого щось помінялося?
хуже, звісно, зараз менше стало роботи. Ну, якось викручуємося.
Як змінилося ваше життя після 24 лютого?
Ви знаєте, діло в тому, що, дівчатки, без коментарів. Я не можу вам відповісти на це питання, тому що для мене це дуже больна тема.
Негативну сторону, оскільки діти більше обділені стали в цей момент. І саме негативно саме для дітей.
А ви виїжджали за кордон?
Ні.
Чому?
Тому що у нас, слава Богу, поки в нашому регіоні поки спокійно. І можна було знаходитися тут.
<laughs> Одним словом, паном, ну що тут можна розмовляти? Ну, кожного дня ми ж бачимо ці страхітливі атаки. І тут кого би не спитали, то однозначно.
Ваші діти, онуки виїжджали за кордон?
Ні, ну мій син за кордоном, давно вже, років 10, а дочка, да, з онукою і з чоловіком. Часто і сюди приїжджали, і туди, і сюди, і туди. Ну, зараз в Києві поки.
Угу.
Але в будь-який час дзвонять, що може знову приїде. Однозначно, ну тут Ну тут.
Без коментарів, да?
Ой, без коментарів. Та ну що, це ужас один.
Да.
Нас оце тільки що піддає надію, що все-таки завдяки нашим сміливим хлопцям, Збройним силам, є надія, що все-таки. От така історія нашої України.
Дякую. Так,
Завжди ми комусь мішаємо, далеко відійшли від Росії. Ну, то розпався Союз. Ну, зовсім світ змінився.
да.
Ти туди пішли країни, ти туди. Ми захотіли туди, вибираємо собі своїх партнерів. Ні.
Як змінилося ваше життя після 24 лютого?
Після 24 лютого спочатку не в кращу сторону, тому що втратила роботу, втратила дуже багато позитивних моментів, але з другого боку почало покращуватися, тому що знайшла себе в новому руслі, знайшла нову роботу і знайшла себе в допомозі іншим людям.
Ну, і ви ще ж переїхали, да, з одного міста?
Так. Так, я повернулася я взагалі сама місцева, а я проживала 8 років в Черкасах і повернулася назад в Маньківку.
Це да,
Дуже сильно.
Як?
дивне питання. Я навіть не знаю, що на нього відповісти.
Так, як і у всіх.
Можливо, не так, як в тих людей, які проходять в зоні бойових дій, але теж змінилося, багато на що дало.
Ви виїжджали в перші дні?
Тому ні.
Залишалися тут, да?
Ну, я не бачу сенсу звідси виїжджати, поки в нас тихо, мирно, спокійно.
Звичайно.
І дав би Бог, щоб так було надалі.
А ви виїжджали, не виїжджали?
Ні.
Чому?
А сенс? Тут? Тут родились, тут будемо вмирати, якщо що.
Як змінилося ваше життя після 24 лютого?
Ой, погано.
Ну, ви місцеві?
Да.
Да. Ви постійно вдома, ви ховаєтеся.
Ми все время дома, все время я, як сирена гуде, лежу та й все накрила. Бо я
А діти, можливо, приїжджали з міста в перші
не, приїжджали, уїхали в Западну.
в Західну Україну, да?
Ой, що вам сказати? Верх ногами стало все. Діти на фронті, кожної миті приходиться чекати. Або похоронка прийде, або тату, я живий. І це стало не життя, це стало існування, чесно скажучи. І хотілося б зовсім, щоб було по-другому. Але те, що маємо, те, що маємо. І зараз треба всім дружним бути, допомагати один одного, щоб побороти це лихо народне. Це дуже велике лихо, яке руйнує сім'ї, надії, руйнує все довкола. І я надію, що по милості Всевишнього наші одоліють цих орків, придурків, тому що других слів для цього нема.